Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що говоримо сьогодні? Головною темою сьогоднішнього дня афера, яку хоче впровадити Арахамія. Ні, не так. Афера, яку хоче впровадити зелена команда для перевиборів президента Зеленського, яку вже нам надягають на голову. І якщо ви скажете, що ми ж про це вже чули, ну, так би мовити, референдум, вибори, там, мирна угода, то я вам скажу ні, ви ще про це не чули. Арахамія проговорився. Він проговорився в їхніх планах, і ми це з вами маємо, ну, як мінімум, підняти на гора та висвітлити. Звичайно, ми з вами обговоримо трішечки міжнародку, бо є події Іран, є події Венесуела і замах на Гренландію. Ну, коротше кажучи, поки ви підписуєтесь на канал, <laughs> я починаю. Значить так, народ, давайте почнемо, напевно, з головної теми, тема Арахамія. Але в чому вона виглядає? Справа в тому, що десять відсотків українців вважають, що вибори потрібно проводити вже зараз, навіть до припинення вогню. Я не знаю, це вони так хочуть провести як? Ну, я розумію. Дія. Десь так. Друге, є двадцять три відсотки українців, які ствердно відповідають, що вибори потрібно проводити після припинення вогню. Ну і, звичайно, майже шістдесят відсотків на даний момент українців вважають, що вибори мають бути після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. Зрозуміли. Чому я показав цю статистику? Ну, як мінімум, тому що ми бачимо історію, що більшість українців вважає, що вибори мають бути виборами в мирній країні, де працює закон, де працює свобода слова, де немає ніяких обмежень для військових, де немає воєнного стану, де громадяни України, які проживають за кордоном, можуть повернутися в Україну і проголосувати. Бо там, на Заході, ніхто для них тисячі дільниць будувати не буде і організовувати виборчий процес не буде. Про це багато країн заявило. Але, але наші умніки вирішили скористатися цією інформацією і про що видав Арахамія. Арахамія реально, ну, він проговорився, чесно скажу, це моя позиція, бо вона виглядає так, ну, як мінімум. Що сказав Арахамія? Він сказав, що законопроект про вибори та референдум Верховна Рада може презентувати до кінця лютого. Ну, окей, там вони щось там напишуть, презентують і так далі. Вот. А референдум щодо мирної угоди вони можуть провести одночасно з виборами президента. Приблизно це буде виглядати так. Ви голосуєте за мирну угоду і підтримуєте Зеленського.
Так, бо він буде в нас президентом, який дає мирну угоду. А інші, які не є учасниками будь-яких перемовних позицій, просто-напросто є представниками партії війни. Це частинка афери, яку ми з вами вже чули і, в принципі, ми її можемо аналізувати. Проте, заява парла- голови парламентської фракції «Слуга народу» має дуже серйозний прихований момент. Увага! За його словами, це можливо зробити після появи драфту, ну, чернетки, після появи чернетки мирної угоди та встановлення режиму припинення вогню. Ну, тобто, розуміємо, да? Референдум і оце все вони готові провести під час воєнного стану, але як буде тільки припинення вогню. І тут про що йдеться мова? Вони хочуть це зробити після появи чернетки, після того, як оприлюднений документ винесуть на публічне обговорення. Я, чесно кажучи, прифігів. Пояснюю тепер людською мовою. Ми з вами уважно читаємо мирну угоду і тих двадцять пунктів, про які нам зранку до вечора трусив Зеленський. Я дивлюся пункт вісімнадцять. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Тобто спочатку підписання угоди, потім вибори. Що каже Арахамія? Арахамія каже ні. Як тільки появиться чорновик, ми проводимо референдум з виборами, а потім хтось там підписує угоду. Ще раз наголошую. Вони хочуть підписання угоди скинути на новообраного, умовно кажучи, президента, провести референдум і вибори до підписання угоди, в якій вісімнадцятим пунктом прописано зовсім інше. Спочатку угода, потім референдум. Я зараз не буду залазити в дебрі законності і легітимності цього плебісциту, цих рефер... цього референдуму під час дії воєнного стану. Я вже казав, неправильно не можна. Закон забороняє, Конституція не дозволяє. Ми навіть не залазимо в тему цього референдуму. Яке там питання буде стояти? Типа, ви за мир чи за війну? Да? <laughs> Ви підтримуєте двадцять пунктів? Так, підтримуємо. Так, почекай. Читай вісімнадцятий. Ну, коротше кажучи, цю аферу вони намагаються провернути, перекласти відповідальність повністю на народ і, звичайно, потім сказати, що от ми тут підписуємо після референдуму. Арахамія хоче, ще раз наголошую, наплювати на ці всі історії. От, і цьому він проговорився. Це і є головна афера з референдумом. Ну і, звичайно, звичайно, ми з вами сьогодні ще поговоримо про Америку. Що сказав Трамп? Трамп зробив дуже декілька заяв. Ну, по-перше, віце-президентці Венесуели він спочатку її похвалив за те, що вона хоче працювати із С Ш А. Але як тільки вона почала розповідати про незалежність і суверенітет, він їй сказав, що її чекає доля ще гірша, ніж доля Мадуро. Почули? Зробили висновки. Він не збирається передавати ніякої влади віце-президентці і тим більше не, не збирається сьогодні передавати ніяку владу навіть, як я вже казав, опозиціонерці, яка має Нобелівську премію і так далі. Він буде мутити своє кіно. Чи будуть якісь протести, чи будуть якісь бойові дії на території Венесуели, я не знаю. Дехто каже, що Китаю вигідно, щоб американці зав'язли в Венесуелі, і вони таким чином скористаються ситуацією та почнуть працювати в напрямку Тайваню. Ми не будемо зараз залазити в ці дєбрі, але, крім того всього, американський лідер Трамп підтвердив стратегічну важливість Гренландії. Коротше кажучи, дід на кураже. І він сказав, що цей острів дуже важливий і потрібен Вашингтону для оборони. Ну, коротше кажучи, як то росіяни? Ми захищаємося, ми ні на кого не нападали. Вам нічого це не нагадує? Окей. Маємо ще одну історію, де верховний лідер Ірану планує втекти до Москви в разі посилення протестів. Про це пише The Times. Я вже говорив, що ця історія, коли протести були би проти аятол, проти режиму, це революція. Якщо протести проти економічної кризи в рамках цього режиму, то це ще не революція. Але почала проливатися дуже багато крові. І це може полихнути. Куди буде втікати Хаменей? Не знаю. Ну, скоріше всього, пише The Times, що він буде валити в Москву разом з родичами, помічниками і так далі. Тим більше, що знову ж таки, знову ж таки, в нього є досвід подивитися, куди втік Башар Асад. Ну, я думаю, що десь така сама історія. Знову ж таки, це країна, яка має нафту, і ми дивимося, зараз маємо слідкувати за позицією Америки. Я хочу сказати, що позиція Америки Венесуела, позиція Америки Сирія, позиція Америки Іран – це є позиція контролю над країнами, які мають нафту. Чи добре це для України, чи погано? Ну, поки нафта падає, для нас все добре, бо це погано для Москви. От. Ну і плюс те, що який союзник з москалів, всі вже побачили. <laughs> Москва кидає всіх. Чому? Не тому, що вона не хоче, а тому, що вона не може. А чому вона не може? А тому, що Збройні сили України стоять на своїх рубежах. Така невеличка новина на даний момент. Сьогодні, можливо, ми ще поговоримо про кадрову камасутру в команді Зеленського, але це буде трішки пізніше. Друзі, ми переможемо. Слава Україні!